Палаючої Москви багато не буває, тому давайте подивимося ще раз. У столиці Росії сталася пожежа біля будівлі Федеральної митної служби. Повідомляється, що горіли складські приміщення на вулиці Кусковській. Площа пожежі склала 800 квадратних метрів. Дані про постраждалих або жертв наразі не повідомляють. Що стало причиною інциденту, не кажуть, але у мережі публікують кадри з місця події, і на відео чітко можна почути сильні вибухи. У російському Брянську знову скиглять. Чому? Через удари. Опять эти украинские беспилотники. За словами губернатора Олександра Богомаза, літальний апарат атакував одне з найбільших підприємств мікроелектроніки в Росії «Кремній ЕЛ». У Міноборони РФ відзвітували, що всього вони перехопили два БПЛА, а один із них знищили у повітрі. Утім, під час падіння відбулося загорання адміністративної будівлі. Зазначається, що постраждалих внаслідок удару немає. Нагадаю, що 30 серпня російський виробник мікроелектроніки «Кремній ЕЛ» вже обстрілювали. Внаслідок цього сталася пожежа на одному із цехів. До слова, «Кремній» – це підприємство, що випускає серед іншого і деталі для систем ППО «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер».